Привіт всім з Вінниччини. Сьогодні прекрасна погода, тепло, гарно, сонечко. І роботи повно. Треба багато зробити роботи для того, щоб було навесні менше. І ось я зайнялася пересадкою смородини чорної. Викопала ось тут, приготувала. У мене тут ріс виноград, я посадила, але тут таке е, місце, е, тінь. І я вирішила, що тут краще буде рости смородина, а виноград пересаджу туди, де під паркан, де більше сонечка, на сонечко. І от я викопала яму, сюди закидала перегною. Ось такі саджанці у мене смородини. Смородина у мене називається чорний жемчуг. Пообрізала корінчики. Ось такі молоденькі саджанці смородини, ще трошки поукорочую, і корінь поукорочую, і посажу на нове місце. Тут, я думаю, що тут їм буде краще, чим вони знаходяться там на сонці, печуться дуже. Тут їм буде, а в мене тут виноград ось ще є, росте. Ось такий, і я цей виноград пересаджу туди. Теж покажу, як я це буду робити. Пересаджу його на, на сонце, щоб було ось така в мене на сьогодні робота. Тут уже ямку я викопала, накидала сюди перегною. Буду зараз, візьму лопату і буду садити ще цей, обріжу такі ось молоді пагони. Тут вони вже трохи староваті, але мені одною рукою незручно, тому я покажу потім вже, як буду садити. Кину ще я трошки сюди попелу, ось такого добрива пролонгірованої дії. Розмішаю це все лопатою. Там перегній у мене, ціле відро компост такий, не, ну, компост. Наберу водички. Ось такий саженець. І саженець смородина садиться глибоченько, для того, щоб вона могла дати із шийки кореневої ще поросль, щоб вона густіший кущик, щоб був. Зараз ще принесу водички. І так.
Ось таким чином зараз полю. Дам їй багатенько водички. І так я пересаджу, зараз посаджу отако цілий ряд цієї смородини. Цілий тут ряд. Ось так я посадила чотири кущики. Багато садити не буду, мені багато її не потрібно. Смородину зараз ніхто на базарі ніхто не хоче брати, а для себе її достатньо. Аби ще тут осталось місце, ще посаджу шпурички. Подивіться, що тут робиться. Тепло і вони не ховаються. Отакі зараза така. Викопаю ось цей, перенесу виноград. Тут ще така гарна хризантемка цвіте. Тут смородина щось у нас останнім часом родити не хоче. Її дуже жарко. Вона любить більш такий клімат холодніший. Коли в нас було холодніше, було дуже багато смородини. А тепер вона, і це от я, тепер вона родити не хоче, бо, її, бо вона, клімат помінявся у нас. І от я її вирішила сюди посадити тут затінок, тут сусідські ось зарослі. І її тут трошки так холод... прохладніше. А зараз пересаджу виноград. Отакий в мене є саджанець винограду. Викопала таку досить глибоку таку ямку. Зараз закидаю туди перепрівший компост.